100% ви вже дивитесь на перше відео, як заробити в інтернеті, і кожного разу при перегляді відео інших авторів ви розумієте, що вони несуть ну повну маячню, на якій або нереально почати заробляти, чи просто вас хочуть перевести на свої інші мережі, або, не дай Бог, ще й на платну підписку.
Особисто мені не подобається дивитися відео про заробіток, які не несуть конкретного посилу. І автор ходить навколо теми та пояснює тільки ази цього методу. Але сьогодні я розкажу, як можна почати заробляти за допомогою Тіктока, і це, на мою думку, найкращий спосіб заробітку на соціальних мережах.
Я вам розкажу повну схему і покроково розкажу, що треба робити. Також розкажу про підводні камені даного методу. Але перед початком відео постав лайк та підпишися, тому що з кожною підпискою ви прискорюєте вихід нового ролику.
Крок перший. Ви створюєте один або декілька акаунтів TikTok. Далі ви створюєте телеграм-канал та це посилання прив'язуєте до акаунту в TikTok. Крок другий. Ви берете нішу, взагалі любу. Я рекомендую брати нішу музики або фільмів. Це найцікавіші ніші для аудиторії TikTok. Наприклад, ви взяли нішу фільмів. Крок третій. Ви шукаєте максимально цікаві сцени з любого фільму. Наприклад, недавно вийшов фільм «Оппенгеймер», і зараз на ньому хвиля хайпу. Ви шукаєте в гуглі цей фільм та знімаєте цікавий момент до однієї хвилини, в якому є якийсь екшен, наприклад, де люди щось там кажуть, потім починають кричати, і вже TikTok закінчується. Людина вже зацікавлена, переходить до коментарів та бачить ваше повідомлення, що ви написали, що ви можете перейти в телеграм-канал та дізнатися назву цього фільму, та також ви вказали код. Та якраз ви викладаєте тіктоки, і вже у вас повинен бути постер цього фільму в телеграм-каналі. Ну, тобто вже невеликий там опис і сам фільм. Ну, коротше, пост, щоб людина перейшла і знайшла, за чим вона прийшла. І скоріше за все вона підпишеться. Четвертий крок. Ви вже працюєте в телеграм-каналі і у вас вже зібралася гарна база підписників. І канал вже не малий, а з великою базою підписників, які ще й пости дивляться та проявляють актив. Тобто ви можете шукати такі ж канали і пропонувати їм взаєморекламу. Тобто ви рекламуєте його канал в своєму каналі, а він ваш канал у своєму. Буде ще приходити аудиторія по цій ніші, та ви будете наращувати глядачів. Тобто активи статистики канала будуть іти тільки вгору. І п'ятий крок. Ви вже масштабно виросли, у вас вже велика база аудиторії. Ви починаєте створювати нові телеграм-канали по цій тематиці або по іншим, наприклад, по крипті. І вже з цього каналу переводите людей в інші канали. І тим самим у вас ростуть всі канали, до вас приходять рекламодавці, які дійсно готові купити рекламу. І може в ніші фільмів ця реклама буде недорога, але якщо ви зможете перевести людей в нішу крипти, то там вже ціна буде в 3 рази дорожча. Ну і за 10 тисяч переглядів у ніші фільмів вам можуть заплатити приблизно 1000 гривень. Ну дві, якщо повезе з заказчиком. А в ніші крипти в 3 рази дорожча, тобто ваш профіт 100%. Зараз я розказав про сцену, а тепер давайте поговоримо про підводні камені. І також буду все розбирати по крокам, які я розказував в схемі.
В Тіктоці можна створити не безлімітну кількість аккаунтів. Якщо я не помиляюся, на один пристрій можна зробити до 8 штук. Та посилання можна прив'язати тільки після першої тисячі підписників. Але в своєму телеграм-каналі Думки Івана я виклав спосіб, як ви можете це обійти та поставити посилання навіть на аккаунт, на якому 0 підписників. Я виклав пост з виходом цього відео, тож переходьте та дивіться, як обійти цей камінь. При виборі ніші, в принципі, немає каміння, але прислухайтесь до моїх порад, про що та яку тему будуть ролики. З пошуком я теж не знаю, які будуть камені, просто викладайте відео та правильно його оформлюєте. Про телеграм-канал можу сказати, щоб ви вивели його на регулярній основі, пару постів в день, щоб статистика була без просадок. І цікавість аудиторії до вашого каналу не падала. Те ж саме з Тіктоком, по два відео в день. Ще можу сказати, щоб ви не стрибали від радості, коли вам запропонують вашу першу рекламну інтеграцію в каналі за пару сотень гривень. В основному це мікрозайми або ще якийсь мусор. Я рекомендую вам не рекламувати взагалі нічого до 10 тисяч підписників, тому що гроші за рекламу вам будуть платити невеликі, але цими рекламними постами ви зменшите цікавість аудиторії до свого каналу. Та пости будуть набирати менше переглядів, тож просто викладайте пости та колаборуйтесь з іншими такими ж блогерами в цій тематиці. І також, якщо ви не знаєте, на яких сервісах можна розміщувати рекламу, що ви продаєте рекламу на своєму каналі, то я виклав пост з найкращими сайтами, де сидять реальні покупці, які дійсно готові купити рекламу. Посилання на канал Думки Івана буде в описі. Також найзначніше, що вам потрібно буде зробити, так це кожного дня витрачати 1 або 2 години свого часу і робити ці пости з відео в TikTok. І гроші ж підуть не в перший день чи навіть тиждень. Перші гроші при тих умовах, які я назвав, будуть приблизно через 2 місяці упорної роботи вашої кожен день. Але ж ви самі розумієте, що це все одно в будь-якому випадку вам точно відіб'ється, і ви в будь-якому випадку будете в плюсі. Якщо вам просто набридне цим займатися, то ви завжди зможете продати канал на біржі за хорошу ціну. І TikTok аккаунти, на яких ви викладали фільми. Якщо у вас в телеграм-каналі було 20 тисяч підписників, то вам можуть реально запропонувати тисяч так 5 гривень. Та й на мою думку, це 100% спосіб заробітку, в якому ви в мінус точно не підете. Да й ваша робота вам точно щось принесе. І зараз, до речі, в Тіктоці стало набагато менше відео на цю тему. Тож ви можете залітати в TikTok і може реально ви прям стрельнете і у вас ролик якийсь там залетить. І рекомендую підходити до процесу з творчим наміром. Так і діло буде швидше, і процес буде цікавішим. А також на каналі вже є багато відео, як заробити в інтернеті, а також експерименти, де я пробував заробити. Рекомендую подивитися, тому що з відео ви точно візьмете щось на замітку. Ставте лайк та підписуйтесь, якщо хочете, щоб ролики виходили частіше. А також не забувайте, що всі корисні посилання будуть в телеграм-каналі. Тож не пропускайте можливостей і починайте щось робити в цьому житті.